Всім добрий вечір. Коротше, йду я з роботи, нагадався ситуацію. Закинув я оголошення, що шукаю роботу шофером на box truck, ну, типу на бусах. О. Щось розвозити. Ну, коротше, купа дзвінків, купа всякої херні, є і нормальні пропозиції роботи. Но, що мене здивувало найбільше, коротше, дзвонить чувак та й каже: "Слухай, є у мене для тебе робота. Робити на бусі, розвозити товар. Каже, будеш мати в місяць 5,5 тисяч". Ми щось з ним говоримо. Далі. Він каже: "Ну добре, 5 тисяч". Ну, каже, ну 4800 точно будеш мати. Я кажу: <laughs> "О, чекай, чувак, ти що мені за Black Friday устроїв?" <laughs> Блядь, пропозиція роботи впала з 5500 на 4800, 700 баксів мекнув за одну тільки розмову. <laughs> Це просто піздець. Тут всякої херні стільки є, що просто. Ну, такого скаму, такої хуєти, блядь, несерйозної. Ай, добре, всім па-па.